Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про infinitive. Infinitive – це неозначена форма дієслова. Вона нам вже не раз потраплялася, така форма дієслова. Ми постійно розглядали приклади речень, і там нам, мабуть, що постійно потраплялася така форма. Але що хочу сказати, що ця форма дієслова не настільки проста, як здається на перший погляд. Вона може виконувати різні функції, може мати різні значення і взагалі є багато інформації, дуже багато інформації про цю форму дієслова. І тому цю тему я розіб'ю на два уроки. На цьому уроці ми поговоримо про форми інфінітиву і про його функції в реченні. А в наступному відео ми вже поговоримо про інше. І давайте розглянемо такі базові факти про інфінітив. Перше, це те, що інфінітив відповідає на питання, що робити, що зробити. І ще є такий факт, що інфінітив вживається з часткою to. Є такі випадки, випадки, коли він вживається без неї. І це буде називатися голий інфінітив. Голий інфінітив – це неозначена форма дієслова без частки to. І розглянемо форми інфінітиву. Їх всього є чотири. Зараз на дошці дві. І форми є в активному і в пасивному стані. В активному стані ось чотири, і в пасивному два. Перша форма simple або indefinite infinitive. В перекладі означає простий або ж неозначений інфінітив. В активному стані, наприклад, to go – іти, to write – писати. Це просто перша форма дієслова. І в пасивному стані ми вивчали, як ставити в пасивний стан дієслово, дієслово to be і третя форма ось, ось цього дієслова. Я не написала go, тому що воно, воно не підходить під пасивний стан ось це дієслово go. To be gone – бути прийденим, якось не дуже. А бути написаним, наприклад, твір був написаний, це вже краще підходить. Друга форма continuous або progressive infinitive, тривалий інфінітив. To be going або to be writing. Be – перша форма дієслова з інговим закінченням, тобто герундій, або ж четверта форма дієслова. І тут пасивного стану немає. І розглянемо ще дві форми інфінітива. Perfect infinitive – доконний інфінітив. To have gone і to have written. Це have і третя форма дієслова. Gone – це go, іти, і written – це write, писати. І в пасивному стані to have been written. Бачите, тут є дієслово have, а потім вже дієслово to be у третій формі, і вже після дієслова to be дієслово write у третій формі.
Perfect continuous infinitive – доконано тривалий інфінітив. To have been going і to have been writing. Have been і перша форма дієслова з інговим закінченням. І пасивного стану в цій формі немає. І тепер розглянемо функції інфінітива у реченні. Інфінітив у реченні може бути підметом, підмет відповідає на питання хто що, може бути додатком, обставиною, може бути частиною складеного присудка. І також інфінітив разом із залежними від нього словами утворює інфінітивну групу. Наприклад, to learn the poem by heart. To learn – вивчати. Це ось наш дорогенький інфінітив. Потім вивчати що? The poem – вірш. І вивчати як? By heart. By heart. На пам'ять. To learn the poem by heart. Вивчити вірш на пам'ять. Можна цілком вивчити цю фразу, вона вам буде корисна. І розглядаємо функції. Це не тільки функція інфінітива в реченні, а також може бути і інфінітивної групи. Перша функція підмета. Наприклад, to know him is to trust him. Ось цей інфінітив в цьому випадку виступає в ролі підмета. Знати його – це довіряти йому. І друга функція – це частини складного присудка. Наприклад, the point is to achieve the aim. Point означає сенс або суть. To achieve – це наша неозначена форма дієслова і ще й нове дієслово. Achieve означає досягати. Aim – ціль. To achieve the aim – досягати цілі. The point is – сенсом є те, щоб досягти цілі. Можна просто сказати, головне – це досягти цілі, досягти мети. Також інфінітив та інфінітивна група можуть виконувати у реченні функцію додатка. Наприклад, he asked me to wait. Додаток відповідає на всі питання відмінків, окрім називного. He asked me, він попросив мене to wait, зачекати. Він попросив мене що? Що? Зачекати. Наступна функція – функція обставини мети. Обставина відповідає на питання як, де, коли, з якою метою, для чого. Тут обставина мети відповідає на питання для чого, з якою метою. I have come here to meet her. I have come here. Я прийшла сюди to meet. Щоб зустріти, тобто я прийшла сюди для чого, з якою метою? Щоб зустріти її. І останній нас, остання функція – обставини наслідку. Наприклад, she is old enough to go to work.
She is old enough. Вона достатньо доросла to go to work, щоб іти працювати. Ось так. І також є ще один момент, що після слів the first, the last, перший, останній тощо, інфінітив перекладається як особова форма. She was the last to finish. Як ми перекладаємо це речення? Ми скажемо, якщо дослівно, давайте спочатку дослівно, вона була останньою закінчити. Ем, а так то можна перекласти вона закінчила останньою. Бачите, тут інфінітив, це інфінітив to finish, але в перекладі буде закінчила. Навіть ми чуємо, який це рід. Ми чуємо, що це жіночий рід. Вона закінчила останньою. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І в наступному відео буде продовження цієї теми про інфінітив. Я вважаю, що ті люди, які вивчають англійську мову особисто для себе, їм не обов'язково це все сильно вивчати, ось цю тему інфінітиву, бо вона досить складна. Досить складна, і я думаю, що ем, коли ось так побільше читати речі, дивитися фільмів і вчитися їх перекладати, то можна вже самим якось догадуватися, що, як, як в яких випадках перекладається ось цей інфінітив. Тому це відео просто, щоб ви краще знали граматику, краще зрозуміли ось цю тему інфінітиву. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!